Вітаю вас на 13-му вебінарі. Минулого разу ми говорили про літературу 1930-1950-х років, яка існувала в жорстких лещатах соцреалізму. Сьогодні ми переходимо до періоду, який став ковтком свіжого повітря – епохи шістдесятників. Це покоління молодих, талановитих митців, які прийшли в літературу в період політичної відлиги і принесли з собою нові теми, ідеї та сміливість говорити правду. Але спершу, за нашою традицією, перевіримо знання, здобуті на попередній зустрічі. Заклик любити Україну у сні й наяву, в годину щасливу і в радості вмить, в годину негоди є провідним мотивом твору. А. Різдво, Б. Зачарована Десна, В. Любіть Україну, Г. Два кольори. Друге. Жанр кіноповісті започаткував в українській літературі. А. Богдан Ігор Антонич, Б. Володимир Сосюра, В. Микола Куліш, Г. Олександр Довженко. Третє. Установіть відповідність між персонажем твору «Зачарована Десна» та його характеристикою. Персонаж: Малий Сашко, дід Семен, прадід Тарас, батько Петро. Характеристика. А. Уособлення народної мудрості любові до природи. Б. Символ зв'язку з минулим, перший грішник. В. Розповідь про події з дитячої наївної точки зору. Г. Вродливий, працьовитий, але нещасний чоловік. Четверте. Поєднання християнських мотивів з язичницькими, міфологізація є характерною рисою твору. А. Різдво Богдана Ігоря Антонича. Б. Любіть Україну Сосюри. В. Зачарована Десна Довженка. Г. Моя автобіографія Вишні. П'яте. Два ліричні герої: дорослий автор, який філософськи осмислює минуле, і малий хлопчик, який сприймає світ емоційно, є у творі А. Сом, Б. Місто, В. Зачарована Десна, Г. Моя автобіографія. Шосте. Який образ у вірші Богдана Ігоря Антонича «Різдво» приносять лемки в дарунок новонародженому Христу? А. Золото, Б. Ладан, В. Місяць, Г. Смирну. Частина перша. Феномен шістдесятництва. Шістдесятники – це покоління молодих митців, які увійшли в літературу в період хрущовської відлиги, кінець 1950-х, початок 1960-х років. Це був час послаблення ідеологічного тиску, що дозволило говорити про нові теми. Основні риси творчості шістдесятників. Гуманізм. У центрі уваги людина, її гідність, унікальність, право на свободу. Щирість та емоційність. Заперечення фальші та пафосу соцреалізму. Інтерес до національної історії та культури. Новаторство. Пошук нових форм і засобів вираження.
Частина 2. Поети-шістдесятники. Василь Симоненко. Витязь молодої української поезії. Василь Симоненко був видатним українським поетом-шістдесятником, журналістом, який народився 8 січня 1935 року в селі Біївці Полтавської області і трагічно помер 13 грудня 1963 року в Черкасах. Він був один із найяскравіших представників покоління шістдесятників, яке виступало за національне відродження України та свободу слова в умовах радянського режиму. За життя Симоненка зазнавав переслідувань з боку влади, його твори цензурували, а сам він піддавався фізичному та психологічному тиску. Смерть поета у віці 28 років від раку нирок стала великою втратою для української культури. Значення творчості. Твори Василя Симоненка, особливо його вірші «Лебеді материнства», «Земне тяжіння», «Україно, ти моя молитва» та інші стали символами українського національного руху. Його творчість надихала наступні покоління українських поетів та активістів, які боролися за незалежність України. Симоненко залишив вагомий внесок у розвиток української літератури, зокрема в жанрі політичної лірики та сатири. Ти знаєш, що ти людина. Жанр – філософська лірика. Ідея – утвердження неповторності та унікальності кожної людської особистості. Автор закликає жити повноцінно, адже життя дається лише раз. Задивляюсь у твої зіниці. Жанр – патріотична лірика. Ідея – щире синівське освідчення в любові до України. Ліричний герой не уявляє своє життя без батьківщини і готовий захищати її від будь-яких ворогів. Лебеді материнства. Жанр – інтимно-патріотична лірика. Вірш колискова. Ідея – утвердження думки, що людина може обрати будь-який шлях у житті, але батьківщина одна, як і рідна мати. Символізм. Лебеді – символ вірності та любові. Іван Драч – новатор і сонячний поет. Іван Драч був один з ключових поетів-шістдесятників, відомим своїм новаторством та впливом на українську літературу. Він був яскравим представником шістдесятництва, що характеризувалося прагненням до оновлення та відродження української культури. Новаторство. Драч був один з перших, хто ввів у поезію елементи авангардизму, символізму та модернізму, відійшовши від традиційного соцреалізму. Тематика. У його творах переплітаються мотиви народження творця, краси повсякденного життя, української культури та природи, а також боротьби за свободу. Вплив. Його поезія стала своєрідним свіжим вітром, що пробудив інтерес до української мови та культури, особливо серед молоді.
Балада про соняшник. Жанр – модерна балада. Тема – роздуми про природу, мистецтво та роль митця. Ідея. Поезія – це сонце, а поет – соняшник, який прагне до цього сонця, до високого мистецтва, перетворюючи буденне на прекрасне. Алегоризм, соняшник, алегоричний образ поета, сонце – символ поезії, високого мистецтва. Дмитро Павличко був видатним українським поетом, перекладачем, літературним критиком, публіцистом та громадсько-політичним діячем, що належав до покоління шістдесятників. Він відомий своїми чуттєвими та патріотичними віршами, а також перекладами світової класики. Його пісня «Два кольори» стала народною та символом української ідентичності, а його творчість та громадська діяльність зробили значний внесок у розвиток української культури та незалежності. Два кольори, жанр, вірш, пісня, зразок інтимно-філософської лірики. Ідея – роздуми про людську долю, яка наче вишитий рушник, переплетена двома кольорами – червоним – любов і радість, і чорним – журба, смуток. Символізм – вишита сорочка, символ життєвого шляху людини, червоний і чорний кольори – символи вічних супутників людського життя, любові та журби. Частина 3. Проза шістдесятників. Григір Тютюнник. Григір Тютюнник – майстер психологічної новели, у центрі творчості якого проста людина з її болями та радощами. Новела «Три зозулі з поклоном». Жанр – психологічна новела, присвята любові Всевишній. Тема – історія нещасливого, але всеохопного кохання в умовах радянських репресій. Ідея – возвеличення любові як найвищої духовної цінності, яка здатна на самопожертву та прощення. Особливості. Автобіографізм. В образі репресованого Михайла автор частково змалював свого батька. Композиція. Новела має унікальну структуру, твір у творі. Оповідач-студент розповідає історію, яку він почув від своєї матері Софії. Символізм. Три зозулі з поклоном – це народний вислів, що означає «забудь, покинь, відпусти». Цей поклін передає мудра Марфа своєму коханому Михайлу, розуміючи, що вони не можуть бути разом. Підсумки та наступні кроки. Сьогодні ми познайомилися з шістдесятниками. Покоління, яке повернуло в українську літературу щирість, гуманізм та любов до України. Для успішної підготовки до НМТ рекомендую: уважно перечитайте новелу «Три зозулі з поклоном», звертаючи увагу на її складну композицію та символіку. Вивчіть на пам'ять вірші Симоненка, Драча, Павличка, аналізуючи їхні ключові образи. Заповнюючи літературні паспорти, зосередьтеся на ідейно-тематичному аналізі творів. На наступному вебінарі ми продовжимо занурюватися в цю епоху і зосередимося на творчості Ліни Костенко, Василя Голобородька, а також познайомимося з Андрієм Малишко. Дякую за увагу та до зустрічі!